У волинських судах масово банкрутуються фізичні особи, які понабирали в банках мільйони кредитів. Судді банкрутують не лише самих позичальників, а й їхніх поручителів. Відтак це явище набрало великих обертів, бо ж не повертати кредити тепер законно. Потрібно лише оголосити себе банкрутом.
Як взяти в державному банку 1 мільйон 400 тисяч доларів США кредиту і не повернути його? Не секрет, що у нас в Україні є безліч способів кинути на гроші, особливо коли це стосується установ, які є державні. Звичайно, не усім дано, але певна категорія громадян вправно та систематично користується всіма благами законодавчих віражів, які, якщо не там, то з іншого боку обов'язково мають шпарину. Ну, а для великомасштабних схем можуть зробити не лише шпарину, а придумати окремий закон, так як от банкрутство фізичних осіб. Щоб зрозуміти, що насправді відбувається, давайте пригадаємо 2008 рік.
Перші виразні дзвінки тривоги для гривні, фінансової системи і взагалі всієї української економіки тоді пролунали ще влітку. Вже з перших днів вересня гривня почала помітно падати до долара на міжбанківському валютному ринку. А в другій половині місяця процес лише посилився. За весь вересень курс на міжбанку піднявся з 4 гривень 67 копійок за долар до 5 гривень 8 копійок за долар. Вітчизняна валюта схудла на 8,8%.
Так описували каруселі гривні і долара експерти у 2008 році. Тоді ще тільки-тільки пролунав перший дзвін інфляції. Тому й те, що на носі фінансова катастрофа, розуміли лише обізнані. Ну і, власне, певно, подумали, що не заробити на обвалі гривні – гріх. Всі пам'ятають кредитний бум, який тоді стався. Банки пропонували позики під відносно малу відсоткову ставку. Ось тільки був невеличкий нюанс. Лояльні відсотки стосувалися лише позики у доларах. Що це за афера та фінансова кабала, позичальники зрозуміли вже згодом, коли долар спочатку став по 8 гривень з 5, потім по 16, а зрештою по 26 і більше. Тоді влетіли абсолютно усі, але, як виявляється, заплатили не всі. Найбільше постраждали ті люди, які побрали чесні кредити на квартири та на автомобілі. І, власне, цей середнячок, сума позики якого становила 20-30 тисяч доларів, певне, попав найбільше. Бо ж, попри те, що їхні кредити за 2 роки виросли у 5 разів, вони їх вправно гасили. Адже гроші бралися в основному під заставу майна і була реальна загроза це майно втратити. Між тим була й інша категорія осіб, які тоді розули державні банки на мільйони доларів, адже брали мільйони кредитів, не маючи жодного наміру ці кошти віддавати. Про це ми можемо сьогодні стверджувати напевне. Бо ж після того, як ні з того, ні з сього в державі узаконили банкрутство фізичних осіб, на поверхню повипливали доларові мільйонери, які тепер заявляють про свою неплатоспроможність.
Знайомтеся, це Ярослав Долік. Він колишній митник. Банк позивається до нього за 11 мільйонів гривень. Таку ж суму банк пред'явив і Тетяні Долік, його дружині, яка або ж стільки саме позичила у банку, або ж борг їй пред'являють як поручительці. Ярослав Долік їздить на такій ось машині і живе в ось такому будинку під мурами замку Любарта в історичній частині міста, де земля не продається, а нерухомість коштує як збитий літак. Але він банкрут. Повертати борги банку не буде.
Скажіть, будь ласка, ще одне, бо я не розібралася. Кредит брали тільки ви?
Та не знімай.
Кредит брали тільки ви чи і ваша дружина? Чи вона виступає поручителем?
Ви ж були на суді. Все.
Так нікого з вас не було. Скажіть, ну, щоб...
Гарного дня. Адвокат працював. Для чого присутність була?
Ну, скажіть, будь ласка, ви один брали кредит, чи ваша дружина теж брала?
Що вас цікавить це питання так?
Ну, тому що там велика сума боргу, а
Та яка велика сума? Це накручена сума була. Зверніться до банку, банк вам пояснить все. У вас що нема більш про що сюжети знімати.
Ну, а від вас коментар. Якщо ви кажете, що ви праві, то чому не отримати від вас коментар?
Ну я ж не знаю, яке рішення суду сьогодні було.
сьогодні відклали суд, тому що ніхто не з'явився. Яку суму ви брали? Там я дивилася, нібито 280 тисяч доларів, так?
Та ви що? Ви це придумали тільки що? Зверніться до банку. Банк все розкаже.
Ну, вам претензії банк виставляє на 11 мільйонів.
Це накручена сума.
Ну, а першочергову суму, яку ви брали?
Не скажу.
Чому?
Не скажу. То ви їздите цілий день шукаєте, чи що мене?
Та нічого.
Ні, ні.
Угу.
Просто, ну,
То був один кредит чи два кредити?
з вашої сторони, ви ж повинні щось пояснити. Ну, якщо ви кажете, що це накручена сума там.
Чому? От чому я маю вам пояснювати щось?
Ну, щоб ми чогось не видали, то
Ну, тому що ви не віддаєте борг банку.
Ви <laughs> все одно, я що міг, то віддав.
Угу.
Все, в свій час. Банк. Але що багато зараз валютних кредитів віддають банк.
А ось ця справа свіженька. В господарському суді банкрутом себе оголошує Наталія Василівна Міщук. Банк вимагає погасити борг більш як у 30 мільйонів гривень. Самої позивачки на суді не було. Арбітражна керуюча та адвокатка нам пояснила, що кредит безпосередньо брала не їхня клієнтка, а її колишній чоловік, причому у різних банках. Позичальник ніби мав майно, яке заставляв, але зараз ані майна, ані погашених боргів, ані самого позичальника немає, бо ж він десь за кордоном. А ось ця пані Вікторія Мочкош, косметолог, вона банкрутується, бо ж була поручителькою неповернутого боргу у сумі 1 мільйон 400 тисяч доларів США. З нами поручителька розмовляти відмовилася. Скажіть, а можна з вами на рахунок цього поспілкуватися якось?
Ні, я <laughs> ні.
Але ж дивіться, там дуже така справа цікава. Це в Державному банку і позика на той час становила 1 400 000 доларів. Ми б хотіли дізнатися, як це взагалі так сталося, що вам таку позику дали.
Ну, я на рахунок цього не буду, ну, обговорювати будь-з ким.
1 мільйон 400 тисяч доларів США – це тіло кредиту. Позику оформили в Укргазбанку у 2008 році під 12,5% річних. Кредит мали повернути повністю у 2013 році, але, як бачимо, цього не зробили. Виникає запитання, це ж яка має бути застава, щоб дали такий кредит? І де поділася та застава і сам боржник, раз борг висить непогашеним уже 14 років. Цікаво, що справи щодо таких банкрутств у судах розглядають масово. Лише у дію вступив закон про банкрутство фізичних осіб, як до судів вишикувалася черга безгрішних, які ніби чекали, поки держава змилується над ними бідолашними і не змушуватиме повертати позичені мільйони. Але ж у цій черзі ви не побачите тих, хто віддав останнє за кредит, тобто середньостатистичний робочий клас України. Вони позакривали свої позики, як би дорого це їм не коштувало, аби не лишитися голими і босими, як зазвичай це буває, коли ти проста людина і винна гроші банку. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.